Народ, в мене якась бактеріалка, вспишка бактеріалки. Туман, туман. Не знаю, що це таке. Ну, коротше, у мене якась херня происходить. Відбувається з акваріумом. Що треба ще зараз воду підмінювати, чи що? Чи фільтра чистити, чи що його робити, я взагалі не уявляю. Чи воно само прийде, нічого не чіпати. О. Ой, коротше, не знаю, зараз я, може, трохи ві- зілью від води і цього, і налью свіжої. О, так що ж така от в мене фігня, народ. Такий туман, туман, блін. Прийшов туман. Я прийшла з роботи, і тут така от фігня. Клас. Якась вспишка. Вспишка зліва, вспишка справа. Всім доброго ранку. Сьогодні вранці я проснулася. От, і от така от водичка. Вона сама світліша, я нічого не робила. От, скоріш за все, це була якась вспишка бактеріалки. От, і так от у мене зараз в акваріумі. Улітка проснулася. Ой. Коротше, от такі от справи. Ну, може, після роботи прийду, буде ще світліше. Зараз я їм вимкну світло. От. Хай трошки побудуть без світла, а потім прийду і ввімкну світло. От. Думаю, що з рослинками нічого не буде. От такий в мене поки що акваріум. Треба ще оцей угол досадити рослинками і все. От я сюди хочу теж щось посадити. Ну, побачимо. Ну, я вже спокійна, що вода нормалізується, приходить у норму. Народ, дивіться, яка в мене вода прозора. Офігеть. Я нічого не робила. Я зараз прийшла з роботи, включила світло, і вона в мене отака прозора сталася. О, бачите, яка прелість. От. А я тільки додала трошки сайдекса. Даже не трошки, а півбутилки, <laughs> півпляшки. Ну так, да. Я, коротше, психанула, бо в мене тут була чорна борода, вона навіть досі є. О, бачите? О. Тут я побачила і отут от. Ну, так як я не хочу, щоб в мене була чорна борода. Де вона тут? От. То я, у мене перекисі було трошки, я чуть трошки перекисю зацюгокала, і потім психанула і лила, лина, линула, коротше, куча, ну, пів пляшки, наверное, сайдекса. І в мене от було таке, от, була така от муть. О, равлик. А там що таке? От. Коротше, була в мене така муть. І все. І, коротше, не знаю, зараз я, може, теж... Я... Коротше, народи, знаю тільки одне, що сайдекс, коли ти його додаєш в воду, він не працює. Він не вбиває. От як на, на інструкції написано, там по шість, по сім мілілітрів вливайте воду, і ваша борода уйде, вся водоросль уйде. Ні хрена подібного.
Е, Коли в мене був ювіль сто двадцять літрів, я по шість, по десять, по шість мілілітрів додавала. От. І ніхрена воно не, ну, не уходило. А коли вже почав стабілізуватися баланс, то тоді вона почала уходити, бо я це бачила сама на власні очі. А потім в мене потік акваріум і все. Я не знаю, що з ним було далі. От. Зараз, якби, в мене отут було трошки бороди і на тому листику. От. І зараз, може, я буду робити перекисю, просто лити на нього перекись і все. Бо я не хочу більше тут бороди. І всі рослини, от які, от анубіс, чого він у мене такий, я його мочала в сайдекс, щоб не було ніякої гадості. От. І все. Не знаю, що в мене вийде, але і оце я хінодорус мочала, а оці, мабуть, я забула помочати. Не знаю чого, я, мабуть, забула. Ну, от маю тепер таку от каку. Е, і, до речі, народ, якщо ви купляєте в зоомагазинах, в зоомагазинах рослини, обов'язково їх мочайте або в перекисі, або в сайдексу, або в, этом, в лимонній кислоті. Бо, ну, бо можуть бути спори водорослі. От, я тут от забула, я її почистила, якби, ці листи з водорослею, там була водоросля, але забула помочати, чого не знаю. І тут, бачите, на маленькому вже є водоросля. Так що ж, от так от. От такі в мене справи. Все. Що буде далі? Дивимось.